Вітаю! Я вам розповім про одне дуже цікаве місто. Колись давно серед зелених степів і шумних річок Інгулець і Саксагань виникло поселення козаків, які згодом відкрили тут поштову станцію. І з тих пір виникло і розвивалось чарівне місто КривийРіг, назва якого походить від козака Рога, який у бою втратив око, тому його прозвали Кривим. Справжній розвиток міста почався з відкриттям багатих запасів залізної руди. Відтоді почалося швидке промислове добування корисних копалин, де будувались рудники та шахти. Згодом тут було відкрито залізницю, що дало змогу перевозити залізну руду в інші міста та країни. Тут будували заводи та підприємства по виробництву металу, для мостів, будинків, транспорту. КривийРіг став одним із найбільших металургійних центрів України, який ще називають Червоною планетою. Сьогодні це одне з найдовших міст Європи, яке має багато історичних, культурних, туристичних пам'яток. Човникова станція у парку імені Федора Мершавцева – головна візитівка міста. Арт-майдан поєднує культурний вимір театру імені Тараса Шевченка, історичну значимість головного поштамту міста та сучасність. Найбільший у Європі квітковий годинник, під яким міститься відеогалерея краєзнавчого музею. А Криворізький ботанічний сад подарує красу багатої колекції рідкісних рослин національного здобутку України. КривийРіг – наш рідний край, про нього пісню заспівай.
КривийРіг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.